Шановне товариство, я хочу повідомити, що за тих кілька днів, коли нам доводиться своїми силами самообороною Майдану контролювати Київ, ми прийшли до розуміння, про яке я вже говорив раніше, що зараз приходить час, щоб ті чесні міліціонери, які не вчиняли злочинів, які не вчиняли злочинних дій, щоб вони могли повернутися на вулиці Києва. Вже станом на сьогодні в багатьох районах Києва відбувається спільне патрулювання і працівників міліції, і членів добровольців самооборони Майдану. І ми поступово від цієї хвилини будемо переходити на спільне патрулювання по всьому Києву. Тому хочу наголосити, перше, всіх тих, хто вчиняв злочини, хто давав злочинні накази і хто їх виконував, буде покарано. І вже зараз в ці хвилини йде робота над тим, щоб ці люди були затримані і покарані згідно українського чинного законодавства. Але ті міліціонери, які цілковито зараз є на стороні українського народу, на стороні Майдану, ми закликаємо їх, і з цієї ночі ми будемо просити їх вийти на вулиці Києва, на вулиці інших міст України для проведення спільного патрулювання і наведення порядку на території всієї України. Їхня ідентифікаційна ознака – це буде блакитно-жовта стрічка і блакитно-жовті прапорці на автомобілях. І тому я закликаю всіх і українців, і членів самооборони, щоб, власне, спільним патрулюванням ми змогли швидко і ефективно повернути Україну з того хаосу, в який її ввів громадянин Янукович, до порядку. Як ми всі ці місяці показували, там, де Майдан, там порядок. І я впевнений, що дуже швидко і дуже ефективно ми зможемо по всій країні встановити порядок і покарати тих, хто був причетний до злочинів під час Майдану. Дякую.